Всім доброго дня! Сьогодні ми приготуємо домашній сільський сир на заквасці швидкого приготування. Для цього нам потрібно домашнє коров'яче молоко. Нагріваємо молоко до тридцяти п'яти градусів, потім вносимо натуральний барвник Аннато. У нас десять літрів молока, ми десять капель додали. Гарно перемішуємо. Далі ми додаємо мезофільно-термофільну закваску і пропіонові бактерії. Залишаємо на три хвилини. Всі інгредієнти для приготування сиру можна придбати на сайті крафтстор крапка ком крапка ю а. Посилання на цей сайт буде під відео. Поки наша закваска пропитується, ми розтворимо нашу телячу ліпазу. Беремо кип'ячену воду кімнатної температури, ну, приблизно сорок-п'ятдесят грам води, висипаємо телячу ліпазу і гарно перемішуємо. Пройшло три хвилини, перемішуємо гарно молоко з заквасками і вливаємо телячу ліпазу. І також гарно перемішуємо. Накриваємо кришкою і залишаємо на тридцять-сорок хвилин. Поки молоко стоїть у нас, ми розтворимо зараз фермент. Розтворяємо фермент в кип'яченій воді кімнатної температури. Пройшло у нас сорок хвилин і вносимо фермент в молоко. І дивимося, щоб температура молока ж була тридцять п'ять градусів. Перемішали добре фермент з молоком і залишаємо на одну годину, щоб сформувався наш згусток. Пройшов час, дивимося, наш згусток готовий і нарізаємо на кубики, ну, приблизно півтора-два сантиметра.
Далі нам потрібно молоко поставити на маленький вогонь і будемо потихеньку перемішувати. Мішати ми будемо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин і нагрівати до температури сорок п'ять градусів. Ну, можна сорок шість, не більше. Постоянно ми мішаємо, тому що буде злипатися. Нам потрібно, щоб наше зерно стало малесеньке. Нагріли молоко до сорока п'яти градусів, знімаємо з огню і будемо вилажувати у форму. Так як зерно осіло, ми трошки зіллємо сироватки, а потім буде краще вилажувати в форму. У форму вилажуємо і гарно трамбуємо, щоб лишня сироватка стікала. Як виложили у форму зерно, трошки притрамбувати і залишаємо так у формі на п'ятнадцять хвилин. Потім потрібно нам перевернути на другу сторону і залишити також на п'ятнадцять хвилин. Потім через п'ятнадцять хвилин дістаємо із форми, перевертаємо на другий бік і ще залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Потім беремо прес і ставимо під прес. Ми брали кирпичину, загорнули у пакет два кілограма. Пресуємо двома кілограмами три години. Першу годину пів часа стоїть, потім перевертаємо. І пів часа стоїть, ще раз перевертаємо. Перевертаємо кожні півгодини. І так три години загальний час пресування. Після того, як попресувався сир, нам треба його положити в рассол.
Рассол, буде ссылка під відео, як його приготувати. Солимо ми сир не дуже довго, дві години. Одна година на одній стороні, потім перевернули і одна година на іншій стороні. Після того, як сир посолиться, ми достаємо сир, ложимо на дренажний коврик і відправляємо в холодильник при температурі тринадцять-чотирнадцять градусів. Ось такий сир у нас получився через чотирнадцять днів після його приготування. Ну, можна попробувати на десятий день. В холодильнику ми повинні його перевертати, щоб гарно обсушувався. Ось такі у нас дирочки вийшли. Щоб були більші дирочки, можна сир після того, як корочка сформується, виставити його при кімнатній температурі приблизно двадцять градусів, щоб постояв два дні. Ну, також ми його перевертаємо, а потім у холодильник. Всім смачного! Кому сподобалося відео, ставимо лайк, підписуємось на канал.